Готуємо смачні домашні ковбаски.
Я вітаю вас на каналі Готуємо з Олесею Піжик. І сьогодні я до вас з чудовим рецептом дуже смачних домашніх ковбасок. Погляньте, чим ми будемо сьогодні смакувати. Це не лише дуже апетитно, це смачно, соковито і нереально ароматно. А коли ви дізнаєтесь, наскільки вони швидко і просто готуються, вас буде не зупинити. Тому своє приготування я пропоную розпочати з підготовки улюбленого гарніру до ковбасок, адже самі ковбаски не змусять довго на себе чекати.
А для приготування такої смакоти візьміть ось ці інгредієнти, ставте на паузу і вивчайте все детально, або шукайте в описі під цим відео, там завжди все є. А починаємо ми з того, що необхідно подрібнити гарнесенько цибулю, прям в пюре, можете її натерти, щоб було більш соковито. Ось так. Збираємо все зі стінок і ще раз ось так подрібнюємо все. Висипаємо, власне, в миску, де будемо замішувати фарш для ковбасок. Далі йде mozzarella, я її нарізала ось такими кубиками, можна додати інший сир, можна не додавати. І додаємо сюди ж, до цибулі. Далі беремо м'яско або готовий фарш. В мене сьогодні це індиче філе. Можна взяти курочку, особливо філе стегна, ідеально. Частинками подрібнюю також дуже-дуже дрібно. І додаю яйце, сіль та спеції. Спеції всі вказують, це і мускатний горіх, і мелений коріандр, чорний перчик і мелена лаврушка. Можете дати щось інше. І гарнесенько перемішуємо все до однорідності. Все, тепер тим часом фарш готовий, беремо пательню. Я готую на пательні, наливаємо туди звичайну водичку і десь половину. І ставимо, доводимо до кипіння. Тим часом беремо харчову плівку, саме вона вам знадобиться. Відрізаємо ось такий приблизно шматочок і на кожну ковбаску я беру десь 2 столових ложки фаршу і робимо ось таку ковбаску. Обов'язково зав'яжіть кінці, щоб не потрапила туди водичка. Ось так, таку цукерочку робимо. З даної кількості інгредієнтів в мене виходить 8 середніх ковбасок. Ось так. З такого фаршу, до речі, друзі, можете зробити і котлетки, і те, що забажаєте, власне.
Кладу їх на миску і все, тим часом водичка закипіла, відправляю їх у кип'ячу воду на 15 хвилинок. Ось так раза два ложкою помішую. І все. 15 хвилин пройшло, вимикаю, відразу ж ось так легко витягую ковбаски, даю їм трішечки вистигнути, щоб комфортно було тримати в руках, і легко звільнятиму їх від плівки. Погляньте, як це легко робиться. Відрізаю один кінець, все, готово. Бачите? Супер. На цьому можете зупинитися, можете проварити 20 хвилин, не 15, і можете їсти так. А мені захотілося їх обсмажити і так на маслі. А раз захотілося, то хто я така, щоб собі відмовляти? Все відправляю, масло трохи розтало, відправляю все на пательню і буду обсмажити з усіх сторін до ось такого золотавого кольору на помірному вогні. Ось погляньте лише, як це смачно, а далі послухайте. Ну а зараз покажу вам, які вони ніжні і соковиті виходять всередині. Дуже легко розрізаються. Погляньте, як апетитно. І зараз покажу, які вони соковиті. Ну, це дуже смачно, особливо, якщо використати не просто філе, а філе стегна, наприклад, без шкірки. Дуже смачно. Куштуємо?
Ну що, куштуємо те, що готуємо? Дуже смачно. Куштую на наступний день. Охолоджені. Вони соковиті, вони ніжні. По спеціях нічого не потрібно додавати більше. Сіль. Смачно. Тому рекомендую, обов'язково скуштуйте. Вашим рідним сподобається однозначно. І ще, я думаю, не потрібно уточнювати, наскільки це смачно і корисно, ніж куплені ковбаски. Тому зберігайте рецепт, готуйте, і нехай вам буде смачно і ситно. Повірте, Бублик не дозволить збрехати. Він теж розкуштував. Чуєте? Просять добавки.
Якщо вам сподобався рецепт, обов'язково підписуйтесь, залишайте коментарі, ставте вподобайки і дайте знати, чи був він для вас корисним. Підтримуйте український контент, він того вартий.